Як би зробити так, щоб сталося диво, і нас почув Господь, подарував нам мир, повернув час назад, коли всі міста і села були цілі, не зруйновані, а всі до єдиного люди, наші, українці, були щасливими і, головне, живими.
Ми будемо молитися за наших рідних, за захисників, за перемогу і мир на нашій землі. А до великоднього кошика ми покладемо найцінніше та найдорожче, що є в нас, українців, це золоті чарунки нашої великої душі.
Кладу до кошика я перемогу і прошу Господа я Бога, щоб від війни вберіг і захистив, щоб мирний світ діткам зробив.
Кладу до кошика щиру надію, найзаповітнішу у світі мрію, що нас ніхто не смів вбивати, не йшов оселі наші руйнувати.
Кладу до кошика я вірною любов, щоб веселились дітки знов, навчалися у класах, а не в укритті, бо сонце й світло так важливі у житті. Кладу до кошика я віру в доброту, у честь, у правду, щиру і святу. Воскрес Христос, воскресне і мирний світ! Нехай країна буде жити сотні тисяч літ.
Кладу до кошика я чисте небо синє і жовте поле хлібне золоте. Це так важливо українцям нині у душах зберегти своє святе.
Кладу до кошика духмяну паляницю, короваї весільні, щастя повні, оселю прибрану світлицю і журавель криничний неповторний.
Кладу до кошика я сподівання на найкраще, бо ми не віддамо свого нікому і ні за що. Бо до останнього ми будемо захищати те, що віками боронили батько й мати.
Кладу до кошика незламність українську і дух свободи, й пісню материнську, щоб пам'ятали рід свій і родину, щоб шанували рідну батьківщину.
Кладу до ковшика народні всі скарби, які збирали по крупинці і діди, і батьки, бо нам дали їх як найбільшу нагороду, бо лише з ними ми звемося народом.
Кладу до кошика я все, що в серці маю, і прошу Господа цей день благословити. Врятуй нашу Україну, Боже, на колінах я благаю, і прошу кошик цей свяченою водою окропити.